А зараз я запрошу до слова Михайла, який розкаже вірш, продекламує Шевченко, присвячений, як ми всі думаємо, і я до певного періоду часу також знала, його останньому коханні Ликері е, Полусмаковій, а пишуть Полусмак, скоротили. Але насправді то не так. Так що інтрига в кінці вас чекає. Ликері вірш.
Моя ти любо, мій ти друже, не ймуть нам віри без Христа, не ймуть нам віри без попа. Раби невольники недужі, заснули, мов свиня в калюжі, свої неволі. Мій ти друже, моя ти любо, не хрестись і не клянись, і не молись нікому в світі. Збрешуть люди, і візантійський Саваоф одурить. Не одурить Бог, карать і миловать не буде. Ми не раби Його, ми люди. Моя ти любо, усміхнись, і вольною святую душу, і руку вольною, мій друже, подай мені. То перейте, і він поможе нам калюжу, поможе й лихо донести, і поховать лихе дебеле в хатині тихій і веселій.
Я два слова скажу про жінку, яка серед усіх жінок його найбільше кохала, і він був її єдиним коханням на все життя, але він її не любив. Це була внучка гетьмана Розумовського Варвара Рєпніна. Вона стала йому як сестрою, як мамою, і навіть після його смерті саме вона збирала гроші, щоб зробити пам'ятник Тарасу Шевченкові.
М.
Так. Ну, а зараз слухаємо Оленку.
Не буду. Великий ноги, вибачте.
Добре. Таня.
Що каже, я не чую. Я знаю, що ти кажеш.
Стан високий, лиш широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, широке синіє.
Що далі у нас?
Чумаки, де подивиться,
Катерина Пеунова? Ні.
та й голову схилить, чумак вранці сокілкою сяде на могилі.
Таня. Час. Ні, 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 все, пісня. Таня. Таня, я скоро вже. Співає зараз Таня.
Все, Таня, я можу йти перевдягатись, мені треба на Україну перевдягнутися.
Іди.
Добре, то після пісні я піду.
Іди.
Дивиться, серце ниє, кругом ниви, ниви, одна, одна, як сирота на чужині
Тарас передав.
Дякуємо.
А ми зараз переходимо до пісенного. Ми будемо Шевченка відтворювати його кохання у піснях. Зараз для вас заспіває Тетяна Дзюба «Ой, тумане». Це уривок із «Наймички».
У неділю вранці рано поле крилося туманом, у тумані на могилі.
Що таке? Все, не треба, ми говорили про
Як тополя похилилась молодиця молодая, та з туманом розмовляє.
це. Все.
Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховаєш серед лану? Чому мені злої долі, чому віку ти не збавиш, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив, я не одна єсть у мене, і батько, і мати. Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховаєш серед лану? Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховаєш серед лану? Єсть у мене туманочку, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину. Не лай мене, молитимусь, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховаєш серед лану? Ой, тумане, мій тумане, чому мене не сховаєш серед
Україну допомогти Україні.